Монастир у Крехові є найвідомішим паломницьким місцем на території Львівщини. Він щороку, в день літнього Миколая, гуртує у своїх стінах не сотні, а тисячі прочан зі всієї України і навіть зі сусідніх держав. Нагадаємо, що саме двадцять другого травня мощі чудотворця було перенесено з Мир Ликійських, нині це місто Демре, Туреччина, у італійське місто Бар. У Крехові зберігається чудотворна ікона Миколая, яку під час архієрейської святої літургії за участю блаженнішого патріарха Святослава Шевчука винесли на відпустову площу для спільної молитви.
Ми молилися за всіх тих, які є членами нашої церкви, або тих, які шукають Бога. Отож, та літургія, називається Божественна літургія, в ній об'єднується весь Божий люд. Так що я, як глава церкви, я кожного дня в молитві згадую про всіх, особливо сьогодні, на тій прощі, ми молилися за всю українську церкву і увесь український народ.
Йдучи у прощу, людина повинна забути про свою посаду, вік та місто, де вона народилася, оскільки хресна дорога, похід до джерела з цілющою водою, щирі молитви, свята сповідь та причастя оздоровлюють душі та єднають серця.
Сьогодні тут зібралися дійсно представники всієї України, різних територій. Це і Крим, це Дніпропетровськ, Херсон, Західна Україна, Центральна Україна. Це люди різних конфесій. І це дійсно не на словах, а на ділі. Отут відбувається єднання, духовне єднання, єднання помислів, надій, єднання сердець.
Христина Копльовська, Євген Рижавський, Вісник.